Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець. Що ж, дорогі рідні, прості рідні українці, які 11 рік витягують війну. Кожним днем ми бачимо, хто є хто. Ми бачимо, як розкриваються консерви російської агентури в Україні. Ми бачимо, як себе поводить місцева влада, яка поки що одягнута у вишиванки, поки що клянеться вірності Україні, хоча вони вже не клянуться, а під стріхами тримають партбілети і будьоновки з зірками. Ну, на всяк випадок, як би так. Ну, а те, що сталося сьогодні, я можу охарактеризувати тільки двома словами, трьома. В Україні повна срака, рятуйтеся самі. Так я назву це відео. Мер Кличко сказав: кияни, значить, кияни, запасайтеся продуктами, водою, автономним живленням електрики, запасайтеся усім, медаптечки, тому що ще 3 неділі буде таких бомбардувань, а ще краще виїжджайте всі в село, в деревню виїжджайте, да? Рятуйтеся. У мене питаннячко до Кличка. В Києві скільки населення? 2, 3, 4 мільйони. І всі вони візьмуть і вийдуть в деревню, да, в село. В усіх є домики в деревні, всіх є там козочки, песики, котики, поросятка, кури, да, усіх є, да? Для чого це говорити? Що всі, що втекли з Києва, щоб легше було дограбовувати Київ, так? А люди в деревні, в селі що будуть робити? Пане Віталію Кличко, вони ж тримаються за той Київ, тому що там хоч заробляють якісь гроші на прожиття, так? Хоч в Києві так експлуатують людей, що, вибачте, слів навіть не добереш, да? Але люди ж тримаються того Києва. А в селі де вони знайдуть роботу? На що вони будуть жити? Скажіть, будь ласка. Ну і Мар'яша Безугла теж за Кличком. Виїжджайте всі в деревню, в село. Тікайте, куди тікати? Куди тікати? Велика Україна, але позаду Київ, сказав би я, перефразовуючи слова одного політрука, який сказав: велика країна, але позаду, да, позаду Київ. Куди тікати, Мар'яша? Куди тікати, Кличко? Куди? З України тікати? Знаєте, мені страшно за те, що вони творять і вони говорять. Ну а те, що сказав Садовий, навіть ні в які ворота не влазить. Садовий мер Львова, який по 10 вишиванок одягав, який заснував партію «Самопоміч», да, який є великим другом Медведчука, кума Путіна, да, який перетворив Львів в осине гніздо російської агентури, той сказав просто: Турбуйтеся про себе самі, рятуйтеся самі. Це сказав мер Львова Садовий. За ці слова, якщо би був об'явлений стан війни, його можна було ставити би до стінки по законам військового часу. А в Велику Вітчизняну війну, якщо би Садовий сказав такі слова, його би вивели НКВДисти, поставили до стіни і зробили з ним без суду і слідства по законам воєнного часу. Отака історія. Але ж у нас немає стану війни. Знаєте, чому немає стану війни? Ну, для того, щоб такі, як Кличко, Мар'яша Безугла, да, чиновники, депутати, такі, як мер Садовий, грабували Україну скільки могли. Вони вже не можуть її грабувати, але грабують через силу, тому що для правнуків награбували, потрібно награбувати для праправнуків. Ну а ви, українці, правильно, так як каже Садовий, турбуйтеся про себе самі і рятуйтеся самі, тому що в Україні повна срака. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.